Люди на кріслах колісних чи з порушеннями зору досі мають проблеми, аби без перешкод чи сторонньої допомоги пересуватися територіями своїх будинків та вулиць міста в цілому. І хоч у Луцьку програму щодо забезпечення доступності житлових приміщень затвердили ще кілька років тому, проте, як наголошує представниця громадянського руху «Свідомі» Алла Надточій, вона до сьогоднішнього дня не виконувалася.
Ця проблема в нас є давно. Не сьогодні, не вчора в нас з'явилися раптово люди з інвалідністю на кріслах колісних. На сьогоднішній день ми просто розуміємо, що їх збільшується в зв'язку з тим, що в нас є ветерани війни, які отримали надзвичайно важкі травми, і вони потребують так само зараз швидкого реагування нас, як депутатів і місцевого самоврядування, відгукуватися і їм допомагати соціалізуватися.
Аби детальніше вивчити це питання, Алла Надточій намагалася зібрати інформацію через звернення до міської ради щодо кількості людей з інвалідністю в нашій громаді, де вони мешкають і які потреби мають. Проте у Луцькій міській раді їй надали перелік лише з одинадцяти таких осіб. Проте, як зауважила Алла Надточій, з переліку, який існує у Ж К Г, таких людей як мінімум триста шістдесят сім. Від заступниці Луцького міського голови Алла Надточій отримала пояснення, що в них неврегульований момент, як таку інформацію збирати. Втім, нещодавно обраниця громади презентувала свій проєкт програми забезпечення доступності житлових приміщень для осіб з інвалідністю у Луцькій міській територіальній громаді, де серед усього іншого передбачено, як і хто має зібрати та систематизувати таку інформацію.
В цій програмі саме чітко першим прописано, що треба зібрати якісну інформацію. Має бути створена робоча група на базі Ради безбар'єрності, туди мають входити ці працівники, які чітко, згідно анкетування, по кожній людині мають визначити, що кому потрібно.
Тож проєкт програми щодо доступності житлових приміщень представниця громадянського руху «Свідомі» винесла на обговорення у сесійну залу. Проте представники окремих фракцій сприйняли це мало не в штики.
Звичайно, інформаційна політика потрібна. Я думаю, що в програмі безбар'єрності, яка є сьогодні прийнята, там є присутня інформаційна політика, і ми її будемо збільшувати. Що хотів би зауважити? Я підтримую ідею того, щоб об'єднати всі три програми і щоб вони працювали як один дієвий механізм. Чи добра програма нашого доповідача? Так, добра, але немає потреби це все роздублювати і робити щось на кшталт того, що потрібно там дописати. Є всі речі, об'єдналися в одну програму, і треба підтримати, і спільно проконтролювати, і виконати.
І чи то проєкт рішення щодо доступності житла окремим депутатам не став до вподоби, чи то до вподоби не стало те, що він був винесений не тією фракцією, якою б хотілося, але не обійшлося без зведення цього питання до політики.
Давайте ми будемо справді говорити про важливі речі без маніпуляцій і демагогії. Ми не повинні дискутувати і переходити на емоції чи на особисті контакти, подобається то чи не подобається. Ми повинні робити свою справу професіонально. Тому Я, звичайно, і я думаю, що е, питання щодо виникнення е, цього проекту рішення про зміни в іншу програму виникло якраз з тих речей, що в вашій програмі не передбачено багато речей.
Однак серед депутатського корпусу були ті, хто підтримав програму, ініційовану Аллою Надточій, зауваживши, що це стосується усіх.
Дуже однобоко ми сьогодні розглядаємо питання безбар'єрності, коли говоримо тільки про людей з інвалідністю. Безбар'єрність стосується насправді кожного з нас. Можливо, в тому складність реалізації цих заходів, бо ми не дивимося на це питання ширше. Питання безбар'єрності рано чи пізно буде торкатися кожного з нас. Тому наша фракція готова підтримувати усі рішення, які стосуються реалізації заходів з безбар'єрності в громаді, аби якісь з них почали вже нарешті працювати.
Попри вагомі аргументи, депутатська більшість програму не підтримала. Як зауважив представник громадянського руху «Свідомі» Валентин Хаймик, це обговорення та результат голосування ще раз доводить: для окремих депутатів політика стоїть вище інтересів мешканців громади.
Тут багато колег розказували, що попередні програми дуже добре діють, так, ми працюємо по цих програмах, але водночас ми сьогодні вранці вносимо зміни в дев'ятій годині ще в іншу програму. То питання, для чого ми тоді вносимо ці зміни, якщо попередні програми так працювали? Це не політика, політика. Питання, які вносили зміни пані Юлія, вносили зміни в програму, поставили спеціально перед питанням сесії, яке розглядалося моєї колеги Алли Надточій, тому що спеціально завалити цю програму. Це для мене теж факт політики. Депутати, колеги говорять, ми ж за бар'єрність, ми готові підтримувати ваш проект рішення, ну але не та фракція подала, ми його підтримувати не будемо.
Тож ініціативу, яка реально могла би змінити життя багатьох людей, які мешкають в нашій громаді, депутатська більшість фактично заблокувала. І все через свої власні політичні вподобання чи антипатії. Напевне, забули, що вони тут для того, аби представляти не свої власні, а інтереси громади, серед яких і люди з інвалідністю.